Пляжі в Іспанії. Що вони пропонують відпочивальникам цього літа? Сезон ще не розпочався, але дехто вже купається. Вода в Середземному морі зараз дев'ятнадцять градусів. Це Торрев'єха, узбережжя Коста Бланка. Зараз я попробую на собі, наскільки холодна вода.
Насправді не всі відпочивальники доходять до моря. Багато європейців приїжджають до Іспанії лише за сонцем і ніжаться біля басейнів.
Вода прохолодна, але є один секрет. Якщо повністю розслабитись в воді, то можна плавати довго.
Пляжі в Іспанії безкоштовні, кабінок для перевдягання зазвичай немає, але є крани для миття ніг і безплатні туалети, які відкриються з початком сезону. Пункт надання медичної допомоги також працюватиме, а рятувальники будуть на своїх місцях.
Це пляж Ламата, найдовший пляж провінції Аліканте, його довжина понад два кілометри.
Він має блакитний прапор, тобто вода тут відповідає високим стандартам якості. На пляжі є дитячі майданчики, зони для гри в волейбол, прокат електросамокатів, а місця, де не варто купатися через зворотні течії, позначені табличками. Скоро відкриються атракціони. Уся набережна всіяна магазинчиками, ресторанами та кафе, де можна смачно поїсти, але поки що вони напівпорожні.
Скоро цей пляж буде заповнений вщент людьми. А якщо ви хочете відпочити в Іспанії або купити житло для себе чи під здачу в оренду, пишіть в особисті, допоможу.